Вітаю! 9 лютого, 25 рік, неділя, місто Рівне, Україна. На дворі мінус 2, досить прохолодний вітерець, сонечко. <laughs> Сонечко світить, але не гріє. Ну, зима все ж таки. Сьогодні відео про ґрунтопокривні рослинки. Кому було цікаве це відео? Це людям, до яких я відношусь, які дуже не люблять щось сапати і проривати в своїх квітниках. Тому я звертаю дуже велику увагу саме на ґрунтопокривні рослини. Не всі ґрунтопокривні рослини можуть витримувати тінь півтінь, а з огляду того, що ґрунтопокривна рослина зазвичай росте під якимись рослинами, вона має добре витримувати тінь. А ось тут в мене була проблема в чому, що тут ріс горіх. Зараз я вам покажу в сусіда. Ось такий величезний горіх. Він, як мені сказали, називався жадібний, чи якось так, ну, дуже маленькі горішки, і розколоти їх практично було нереально. Живилися цими горішками тільки ворони, і кругом їх розкидували ті горіхи. Було прийнято рішення зрізати горіх. Тут лишився ось такий пеньок, і корчувати його не було можливості, тому що потрібно було знімати всю бруківку. І ми прийняли рішення, що він там залишається, той пеньочок, але якби так на вході і дуже негарно. Зрізали його геть так на рівень землі. Чоловік пробував там щось сверлити, щось засипати, але так той пеньок там і є. Ми зразу купили інший горішок. Відступили тут 1,5-2 метра, висадили його, вже коштували горішки, дуже смачні, розломуються прямо так рукою. Але мені дуже не подобалась ця ділянка. Тому я купила <laughs> барвінок. І так як я початківець, купила 4 таких куща, що один кущ навіть не влазив в відро. Розділила їх і розсадила. <laughs> Перший рік, другий рік, третій рік, не цвіте і не цвіте. Ну, почала шукати, що ж це таке. І виявилось, що це не є барвінком, а це є бересклет. Дуже довго шукала про нього хоч якусь інформацію. Нічого по ньому знайти не можу. І він просто йде як бересклет ґрунтопокривний.
Просто шикарна рослина. Просто шикарна рослина. Знаючи, що бересклет, я б його сюди не сажала в тінь, але ось саме цей сорт прекрасно росте як на сонці, так і в тіньку. Не бачила, щоб хтось його їв, чи яким чином він пошкоджувався. Він прекрасно наростає, сам вкоріняється і застеляє землю так, що ось тут він прямо на пеньку в мене росте, і він ось такими гілочками наростає, і ось тут сам вкорінюється. Тобто тут уже не видно того пенька, він мене вже не дратує. Тут бересклетик повністю його затягнув. І отак я його розділила, ось посадила, і він в мене ось тут кругом поплівся, і я дуже цим задоволена. Ось так, бачите, він щільненько прилягає один на другий і дуже гарно тримається. І кажуть, що не можна висаджувати, тому що заважає іншим рослинам. Ось дивіться, в мене тут гейхерки ростуть, прекрасно себе почувають. Троянда вся в цьому бересклеті. Ось гейхерка теж нічого, вони дружать і дуже гарно самі ростуть. Ось тут повне сонце, і як бачите, ось хвойні, і все воно гарненько-гарненько росте. Так що зверніть увагу, хто має так само проблему, що потрібно постійно скубати в квітничку. Хоча в мене тут укривне і навіть кора, але воно тут все прекрасно розрослося. Ось навіть вийму кусочок, бачите, кори. Воно все заплело і дуже гарно дивиться. Причому, якщо в тіньку, то він саме своїм таким листячком дуже освіжає, висвітлює ділянку. Ось, бачите? І тут разом я купувала ще вербейник монетчатий. Ну, зимою вони тут разом ростуть, його потім буде видно. Зимою він має ось такий вигляд. А літом це така класна рослинка з жовтеньким листячком, дрібнішим набагато за бересклет. Але вони тут в парі дуже-дуже гарно себе почувають. Одне за друге переплітається і маю ось таку гарну галявинку.
Вічно зелений бересклет почуває себе прекрасно на півночі країни. Щоб сказати, я його поливаю, напевно, дуже мало йому достається. Але ось так, ось я ці посадила даніки, кажу коніки, даніки, ось тут малюсінькі, ось. І я так думаю, що тут буде все дуже гарненько. І ще про одну рослинку хочу все-таки сказати. Вона дуже часто зустрічається в наших садочках. Я так само купувала її. Купувала 4 сорти, але з 4 сортів в мене лишився тільки один. І це рослинка називається живучка. Вона вічно зелена. Ось вона вічно зелена, ґрунтопокривна рослинка. Розростається настільки, що практично якесь зілля не росте, коли вона розростеться. В мене залишився сорт Atropurpurea з таким бордовим листячком. Квітує вона голубеньким, дуже гарними квіточками. Тут я її вже виполювала, але ось видно, десь якась розеточка позалишалася. Ось бачите? І вона далі собі наростає. Ось. Дуже класна рослинка. Теж вічно зелена, теж не потребує особливої уваги. Не бачила, щоб навіть її їли слимачки. Може, просто не зауважувала, тому що люблю саме рослинки, які називаються «посадив і забув». Ну як, дивишся на них, радієш, але що вони не потребують якоїсь такої сильно додаткової уваги, то це є так. Так що зверніть увагу на такі три рослинки, як живучка, бересклет ґрунтопокривний і вербейник. Бачила, що пишуть просто вербозілля ще в інтернет-магазинах. Зустрічала таку назву. Ось вона отакими тягнеться і так само ось тут вкорінюється. Єдине, що я не купую по одній рослинці, тому що дуже довго чекати. І якщо рослинка коштує в моїх таких межах 50, 60, 80 гривень, я завжди намагаюся брати не по одній штучці, щоб при умові, що вона не гине, а нормально себе почуває, зразу розмножити і засадити якби таку площу. Тому що ґрунтопокривні рослини, наскільки я так спостерігала, не гарно, коли росте отак от одна рослинка. Дуже гарно саме, коли вони масивом. От навіть, бачите, в поєднанні, але вони ростуть масивом. Тоді це дійсно має дуже привабливий вигляд. І безпроблемний. Тут мені не треба не сапати, не копати, не щось вищіпувати. Вони одна з другою подружилися, і я маю ось таку прекрасну галявинку в себе на вході. Вивчайте, дивіться, дуже багато рослинок, дійсно дуже багато хочеться посадити, подивитися. Я вже дуже багато перепробувала, звичайно, що залишаю тільки ті, і чи там докуповую, наприклад, так, бо з живучкою все-таки, напевно, навесні ще раз зроблю спробу посадити інші сорти. Дуже гарна рослина. Дуже. Тільки треба буде подивитися, можливо, там жовті, варігатне, може їх дійсно потрібно десь більш на сонце висаджувати, ніж в тіньочок. Можливо, вони потребують більше освітлення. Але ж все досвід. Один раз спробувала, не пішло, але ця дуже гарно наростає, тому прочитаю ще додатково за інші сорти, тому що, ну, не маю я бажання колупатися лишній раз, і роботи тої не видно. Тільки повиривав, воно знов наросло. Ось так ми зимуємо. Все-таки на цій клумбочці, де в мене був бордюр з Стронг Анабель, я вирішила, що все-таки їй тут дуже погано без сонця. Тому висадила зразу 4 сорта крупнолистої гортензії. Це гортензія безкінечне літо, 4 сорти. І буду викопувати і пропонувати на продаж Стронг Анабель з відкритою кореневою. Так само є Стронг Анабель ще з закритою кореневою. Кого цікавить гортензії деревовидні, будь ласка, звертайтесь до мене на Viber. Всім відпишу, відсилаю новою почтою по всій території України. Гарного всім дня! Все буде Україна! Дякую!